Чаю буде попити, що там. Ну, ноги, руки погріть, самому трохи обігрітися.
69-річний Валерій Шако прийшов у пункт незламності у Кропивницькому. Каже, живе у сусідньому будинку. Об 11 ранку електрики вдома немає.
У мене автономне газове. Ну що ж, світу нема і нічого нема.
Цей пункт незламності облаштували у будинку після повномасштабного вторгнення, каже голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Василь Стецюк. Тут є три кімнати. Загальна площа пункту – понад 100 квадратних метрів.
У нас є буржуйка, на якій можна приготувати там чай. Таке саме необхідне. Є аптечка, є печиво, є сахар. Ну, таке саме необхідне. Обігрітися, і є Wi-Fi. І є у нас генератор, і генератор запасний. І де люди зможуть зарядити свої телефони. Бо коли був тоді блекаут, десь рік чи стільки назад, як ото було, то тоді люди приходили, заряджали телефони.
Говорить, одночасно у пункті незламності можуть перебувати сотня людей.
Він для всього мікрорайону. І ми знаходимося весь час, якщо потрібно, то людям допоможемо в повній мірі, чим зможемо, допоможемо.
Всього в області облаштували 753 пункти незламності, каже заступник начальника управління з питань цивільного захисту обласної адміністрації Костянтин Дружинін.
Вони призначені для того, щоб люди могли прийти, обігрітися, отримати інформацію про ті події, які відбуваються в суспільстві, мали змогу зарядити свої мобільні телефони для того, щоб бути на зв'язку. Працює там електропостачання, є можливість перекусити, попити гарячого чаю. Пункти незламності розпочинають свою роботу після прийняття відповідного рішення регіональною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Аналогічні рішення у разі виникнення ситуацій на місцевому рівні можуть приймати і відповідні місцеві комісії, які створені в органах місцевого самоврядування.
Пояснює, адреси пунктів можна знайти на сайтах громад або у застосунку «Дія». У суботу в області очікується зниження температури, каже синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Вікторія Виноградова.
Очікується значне зниження температури повітря. Вночі до 8-13 градусів по області, по місту очікується 8-10 градусів морозу. Денні температури становитимуть по області 0,5 градусів морозу і по місту 2-4 градуси морозу. Опадів 14 грудня не очікується. Надалі, починаючи з 15 по 18 грудня, очікується дуже нестійка погода. Будуть проходити фронти, прогнозуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу і також очікується поступове підвищення температури повітря. Вночі до 0,5 градусів тепла, вдень до 2-7 градусів тепла.
Цієї доби в області через пошкодження енергосистеми України внаслідок обстрілів російською армією енергооб'єктів відключень електроенергії більше, розповіла речниця обленерго Олена Данільченко.
Через масовану ракетну атаку на енергооб'єкти обсяг застосування заходів обмеження споживання на сьогодні збільшений. Слідкуйте за актуальними графіками відключень на нашому сайті і на наших телеграм-каналах.
Каже, у випадку перевищення лімітів споживання або надзвичайних ситуацій графіки змінюватимуться, вводитимуть аварійні знеструмлення. Російська армія атакувала Україну 94 ракетами та 193 безпілотниками, повідомили у телеграм-каналі Повітряних сил. Повітряна тривога розпочалася в області напередодні о 22:13, тривала майже до 4 ранку. Наступна почалася о 6 і завершилася о 10:03. За повідомленням в телеграм-каналі начальника Кіровоградської адміністрації Андрія Райковича, на території області ліквідували безпілотник. За словами голови Новоархангельської громади Юрія Шамановського, уламками пошкоджені покрівлі будинків у селищі Новоархангельськ. Кількість будинків не сказав. Олександр Сметанко, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.